Змагання проводились у рамках обласних спортивних ігор серед школярів. У матчі за третє місце зустрічались команди Чуднова та Бердичева. Бердичівляни продемонстрували хорошу колективну гру та належну індивідуальну майстерність. Команда збірної шкіл Бердичева, здобувши перемогу з рахунком 2-1, посіла третє місце.
Футбольній першості області серед школярів прийняли участь всі регіони, міста і райони нашої області. Я вже напередодні говорив, що це популярний вид. Значить, а цього року це особливий, тому що ця першість присвячена Євро 2012.
У фіналі змагань зустрічались команди шкіл Коростеня та Бердичева. Господарі поля були набагато сильніші як в індивідуальній майстерності, так і у фізичній підготовці. Підтвердженням тому став і результат гри. Коростенці перемогли з рахунком 3-0.
Футбол в Житомирі люблять, полюбляють, і він буде розвиватися. І мало того, що сьогодні дуже приємно, що влада, по-перше, повернулася до спортивних заходів. Це особливо хотілося подякувати голові облдержадміністрації Сергію Миколайовичу Рижуку, а також депутатського корпусу на чолі з головою обласної ради Запловською Йосипом Анатолійовичем, які приділяють увагу і навіть в тій програмі розвитку фізичної культури і спорту на 2010-2011 рік, яка була прийнята, і є кошти на реконструкцію той матеріальної технічної бази спортивної, яка, будемо говорити відверто, вона в занедбаному стані, але вже почалася реконструкція і центрального стадіону, і стадіону «Спартак».
Змагання відбувались під патронатом обласної федерації футболу на чолі з Юрієм Опанащуком.
В том году еще выиграли этот турнир, и у нас была главной задачей повторить этот успех. Если мы подняли такую планку, нам надо было ее удерживать. Так что мы как фавориты, мы просто выиграли, доказали, что мы лучшие.